У Чернівецькій області завершили моніторинг провайдерів аудіовізуальних сервісів та підбили підсумки роботи за рік. Зусилля спрямовані на забезпечення прозорості ринку, дотримання законодавства та доступу населення до якісного контенту. Деталі далі у нашому сюжеті. Моніторинг мереж провайдерів аудіовізуальних сервісів – це важливий крок для дотримання інформаційної безпеки, прозорості діяльності компаній та забезпечення доступу населення до якісного контенту. Під час наради, організованої представництвом Національної ради у Чернівецькій області, було підбито підсумки роботи галузі за минулий рік.
На сьогодні у нас в Чернівецькій області здійснює діяльність загалом 8 провайдерів. Це тих 6 провайдерів, які зареєстровані у нас в області, ще 2 провайдери, які зареєстровані в інших регіонах, але працюють у нас на території області для буковинців. Під час наради проаналізували результати моніторингів за минулий рік, тобто взагалі підсумки діяльності провайдерів аудіовізуальних сервісів. Заакцентували увагу на тих важливих положеннях законодавства, які необхідно дотримувати у діяльності провайдерам аудіовізуальних сервісів. Нагадала про моменти, які слід враховувати в плані вчасного надання інформації до медіарегулятора.
Протягом року проведено 3 хвилі моніторингу, що охопили 6 мереж. Було встановлено, що провайдери дотримуються положень законодавства, зокрема умов трансляції іноземних каналів, які походять із країн ЄС. Водночас дві з компаній включають до своїх пакетів програми з країн, що не є членами ЄС, але зареєстровані у встановленому порядку.
Наші провайдери насправді дотримуються закону про медіа в повному обсязі. І ті всі моніторинги, які ми здійснювали впродовж минулого року, а це 3 хвилі моніторингів провайдерів аудіовізуальних сервісів, загалом 12 моніторингів мереж провайдерів, вони засвідчили, що провайдери дотримуються законодавства і в частині надання лінійних медіа закордонних, і в частині забезпечення універсального медіасервісу своїм споживачам, абонентам.
Любов Нечипорук нагадала про обов'язок провайдерів подавати звітну інформацію про кількість користувачів медіасервісів щопівроку. Також закликала тих провайдерів, які ще не зареєстрували свою діяльність, повідомити про це Національну раду.
Дуже важливо, я хочу нагадати, що будь-яка діяльність, яка стосується надання споживачам чи телеканалів, чи радіоканалів, це вже є провайдер аудіовізуальних сервісів. І така діяльність, згідно закону України про медіа, вона обов'язково має бути реєстрованою. Тобто такі компанії мають звернутися до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з тим, щоб цю діяльність зареєструвати, незалежно від технології, чи це кабельна, чи це аналогова, чи це IPTV, чи це OTT.
Позаяк такий провайдер має звернутися для реєстрації.
Моніторинг забезпечує прозорість ринку аудіовізуальних сервісів та сприяє покращенню медіапослуг у регіоні. Завдяки таким заходам населення Чернівецької області отримує доступ до легального та якісного контенту, підкреслює пані Любов.
Відповідно, це інформаційна безпека, це контроль і розуміння того, що дивляться наші громадяни, і це як відповідно інструмент того, яким чином боротися з дезінформацією.
До слова, у наш час, коли інформація стала потужним інструментом впливу, контроль за дотриманням законодавства у сфері медіа набуває особливої важливості. Забезпечення прозорості діяльності провайдерів, доступу громадян до якісного та легального контенту – це не лише питання комфорту, а й стратегічна складова інформаційної безпеки України. Діана Добинда, теми дня, ТВА.